Як я схудла на 9 кг протягом свого сокового детоксу, котрий тривав 15 днів. Так, саме 15 днів я нічого не вживала, окрім води та спеціальних соків. 7 днів підготовки, 7 днів виходу. Отже, взагалом це 29 днів на соках, смузі та вегетаріанській їжі. Цього разу я була більш підготовлена, бо 2 роки тому, коли я проходила вперше свій соковий детокс, він зайняв 7 днів, і я була без нормальної соковижималки. Ще тоді мій куратор мені порадила купити саме Hurom, південно-корейський бренд, який вважається найкращим на ринку серед соковижималок. Та не просто так. Дуже простий в використанні, 10 років гарантії, дуже швидко миється та максимальна кількість соку з продуктів. І, будь ласка, зверніть увагу, що навіть від зелені він буде вижимати максимальну кількість соку. Рецепт зеленого соку, котрий ми випивали кожного ранку протягом нашого сокового детоксу, я залишаю в описі до цього відео з позначкою мого куратора. І також посилання на соковижималку. Будьте здорові!